STEM-освіта – це новий крок до сучасного засвоєння навчального процесу. Впровадження таких новинок в тростянецьких школах є важливим етапом у розвитку освіти. STEM стає все більш популярним в Україні. Однак часто STEM-освіта досить поверхова і зорієнтована на середні та старші шкільні вікові категорії. Але якщо вчити малюків новітнім технологіям з самого початку, то вони зможуть зрозуміти, наскільки це цікаво. У закладі загальної середньої освіти номер п'ять про STEM знають навіть учні початкової ланки.
Саме використання конструктора Лего – це як початковий етап у розвитку STEM освіти початкової ланки. Він допомагає розвивати дітям проєктувальні навички, дрібну моторику рук, комунікативність, робота в групах. Їм дуже подобається. У дітей така уява, що ми навіть, ну, нам дуже дивовижно, звідки вони беруть такі витвори, щоб спроєктувати такі будинки, гаражі, літаки, ну, все, що можна тільки.
На уроках та на перервах учні з задоволенням займаються конструюванням різноманітних завдань. Вони будують з конструкторів усе, починаючи від машинок і завершуючи магазинами та навіть танками.
Я сьогодні побудувала такий магазин.
І що там продають?
І тут продають штани, курточки, безрукавки.
Ага, магазин одягу, так?
Так.
Це ти б хотіла такий також у житті собі?
Так.
А хто тобі підказував? Чи ти сама його придумала, як зробити?
Я сама придумала його так зробити. Я ще хочу зробити парк.
І що там буде?
І там будуть багато качель, а ще горки. Я зробив танк для військових.
А ну покажи.
Ось він.
Клас.
І щоб їх не було помітно, я зробив ще гараж для нього. А це лодка.
Також для військових?
Да.
І що вони будуть на ній робити?
Будуть е, плавати.
У цьому ж закладі учні четвертого класу на уроках інформатики вже працюють з роботами та навіть пишуть для них програми.
Я ось тут создав свою програму, ну там ні, потім ще усмішку, ліцо, це, отакі програми, там швидкість, обороти тут є. Мені інформатика дуже подобається.
Це не дуже складно, тому що це схоже на Scratch, де ми багато, там був кіт, динозаври, і ми робили там також дуже багато різних програм. Це було спочатку складно, але потім ти розумієш, і все становиться дуже легко. Я дуже хочу навчитися майструвати та, та управляти роботами.
За допомогою цих програм учні можуть навчити робота вітатися, прощатися, посміхатися, їздити та об'їжджати перешкоди та навіть робити очима сердечка.
Наш робот допомагає їм вивчати інформатику не тільки просто теоретично, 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 а ще й практично так гратися, розвиватися, розвивати свої вміння та навички в інформатиці, в програмуванні, конструюванні.
У закладі загальної середньої освіти номер два вже декілька років проводяться заходи, які популяризують предмети природничо-математичного циклу, залучаючи ще більше учнів до створення проєктів, участі в конференціях та семінарах. Починаючи з жовтня двадцять першого, цей заклад розпочав співпрацю з громадською організацією «Центр розвитку корпоративної соціальної відповідальності», створивши на базі закладу філіал спільноти «Дівчата STEM».
Наші учні були дуже зацікавлені, їм цікаво працювати із роботами. Крім того, ми маємо ще в закладі три де принтер і залучали неодноразово учнів до участі у майстер-класах. В рамках цього гранту ми отримали також ще два набори конструкторів, які також використовуються в рамках роботи STEM-гуртка, який функціонує на нашому, в нашому закладі. І е, ми отримали його тільки на канікулах, ми от зараз розбираємося, тому що дітям цікаво це складати, дітям цікаво це досліджувати, дивитися. І є ще одна технологія, яка е, зараз з нами вивчається, це віртуальні окуляри, які можна використовувати на уроках географії, на уроках астрономії, на уроках е, різних дисциплін для того, щоб досліджувати всесвіт, досліджувати якісь об'єкти зсередини. Тобто дітям це цікаво, тому що ми знаємо, що діти цікавляться і комп'ютерними іграми, і всіми іншими технологіями.
На базі закладу загальної середньої освіти номер два за ініціативи вчителя фізики Оксани Арнаутової було створено безкоштовний STEM-гурток, який відвідують учні сьомих-дев'ятих класів цього закладу.
Багато років я на уроках саме впроваджувала елементи STEM-освіти. В цьому році вже ми вийшли на навчання, дистанційне навчання. Мене спонукало до того, щоб якомога більше дітей залучати саме до роботи руками. І ось в цьому році саме виникла ідея створити STEM-гурток. STEM-гурток відвідують учні сьомих-дев'ятих класів. Це саме такий вік, що ну, учні цікавляться, саме семикласники, щоб зацікавити їх і фізикою, і наукою, і дослідженнями. Дітки приходять у нас по п'ятницях, ми займаємося там різними напрямками. Навіть вчитель працює на Зараз в засадах власних, тобто працюю теж за ініціативи, відвідування гуртка дітками безкоштовно. І, зрозуміло, дуже хочеться подякувати благодійним організаціям, які надають нам допомогу. Це європейські організації на даний момент. Дуже приємно, що не забувають про наших діток, що допомагають нам розвивати наших дітей і наше майбутнє.
У закладі загальної середньої освіти номер три кабінет біології на сьогодні вже має сучасне обладнання для навчання STEM. Це і конструктори мікробіології, ботаніки на Марсі, робота інерції. Також є новітній мікроскоп та лабораторний набір.
Ми отримали грант у розмірі сто вісім тисяч для придбання STEM-обладнання. STEM-обладнання ми вибрали для кабінету біології та інформатики. Це сучасний крок до викладання предметів біології та інформатики. Наші вчителі вже розпочали роботу з дітьми безпосередньо із STEM-обладнанням.
На уроках інформатики у цьому закладі дівчата вже працюють з три де-ручками та графічними планшетами. Після малювання тих чи інших моделей на планшеті, який під'єднаний до комп'ютера, втілити у життя витвори учнів допомагає три де-принтер.
Для мене в новинку працювати з графічними планшетами, бо не було такого досвіду. То зараз вчусь разом з дітьми і теж цікаво, подобається, що малюнки виходять більш чіткішими, ніж працювати просто з мишкою на комп'ютері.
Уроки біології – це чудова можливість поєднати традиційну науку з сучасними технологіями в рамках STEM-освіти. У старших класах Галина Яценко, вчитель біології, використовує широкий спектр STEM-технологій, щоб показати учням, як наука може бути захоплюючою та цікавою.
Поєднання всіх елементів, не тільки це читання підручника, так, поєднання всіх елементів це підвищує якість знань учнів. Це стовідсотково, адже ми використовуємо програмне забезпечення Мозабук, і це і три де-моделі, це інтерактивні тести, так, як я сказала, поєднання всіх елементів, воно сприяє підвищенню результатів якості знань учнів.
Впровадження STEM-освіти у навчальних закладах Тростянецької громади є однією з складових стратегій розвитку освіти. Такі ініціативи допомагають створювати умови для високоякісної підготовки молоді до життя та роботи в умовах сучасного світу, де науково-технічний прогрес відіграє все більш важливу роль. А також це є важливим кроком до підготовки нового покоління професіоналів у галузі STEM та розвитку освіти в цілому. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.
І жовтень.